Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кишки мені винімали, печинка застріляла, легеня там простріляла. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. Я 20 років віддав я в Італії, вже в театрах співав, це все моє життя було. Не то що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя з дренажами будеш ходити. І ну, я кажу, мене дуже надихали військові, коли належали в Харківській реанімації, вони виглядали, такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких, які живуть зараз, і окей, не всі, звісно. Але деякі з них, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я так не можу? І я вірив, що я з вами буду співати. І вже в Німеччині, як мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації був, ніж на лікування. Получається так, ну, вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже, ой, якщо ти опорний співак, а я лежу, весь перерізаний, живу весь перерізаний, коня весь кров'ю там, ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерти. А я, він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив в Антонаті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це Можна, до речі, забути. Там в Києві, станція Метро є зі портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це, там великі інтерв'ю, це теж в аккаунті, можна зайти глянути, до речі. Ну, які вони враження були, ну, мужик, ну, нарешті я співаю. На. Як взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати, Ну, це взагалі чудо було, я був дуже щасливий.